Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про мінімальний розмір пенсії для такої категорії наших громадян, як ветерани війни. Взагалі, хто такі ветерани війни, хто під цю категорію підпадає. Хочу нагадати, що згідно чинного законодавства України, ветерани війни – це ті військовослужбовці, які мають статус учасника бойових дій, люди з інвалідністю внаслідок війни та учасники війни. Розмір пенсії по інвалідності військовослужбовця залежить від причини інвалідності та розміру його грошового забезпечення. Наразі для людей з інвалідністю внаслідок війни встановлені наступні мінімальні пенсійні виплати. Перша група – це 15 347 гривень, друга група 12 396 гривень та третя група 8500 гривень. Водночас людина, яка не звільнена з військової служби, але визнана людиною з інвалідністю, має право на призначення пенсії згідно з законом про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, але для цього потрібно мати необхідний страховий стаж. Також хочу нагадати, що учасники бойових дій та члени сімей загиблих військовослужбовців мають право на призначення дострокової пенсії за віком після досягнення чоловіками 55 років та жінками 50 років. Для чоловіків необхідно мати 25 років стажу, жінкам необхідно мати 20 років стажу. Нагадую, що мають право на доплату до пенсії у розмірі 25% від прожиткового мінімуму для людей, які втратили працездатність, це 2361 гривня. І для учасників бойових дій пенсія не може бути меншою, ніж 4958 гривень. Це у нас мінімальний розмір пенсії для тієї категорії громадян, яка має статус учасника бойових дій. Так якби я вже про це говорила, у нас зріс прожитковий мінімум у 2025 році, відповідно, зросла б і пенсія для учасників бойових дій, так як зростання не передбачено, тому поки що залишається розмір мінімальної пенсії для тих, хто має статус учасника бойових дій, на жаль, без змін. Її мінімальний розмір. Почекаємо, що нам підготують у березні 2025 року, адже уряд, Міністерство соціальної політики неодноразово інформує про те, що українських пенсіонерів очікує масштабна індексація, яка відбудеться вже в березні 2025 року.